Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про таке природне явище, як дощ.
Дощ – це явище природи, без якого життя на нашій планеті не було б можливим. Але звідки він береться і як виникає? Виникає дощ завдяки сонечку, яке прогріває воду в будь-якій водоймі. Вода випаровується і перетворюється на прозору пару. Пара підіймається високо в небо і скупчується у хмари. Пара зустрічається з холодним повітрям і перетворюється на крапельки води. Тож раніше випарована вода повертається на землю у вигляді дощу. Взимку крапельки води замерзають, перетворюються на сніжинки і повертаються на землю у вигляді снігу. В дуже сильну спеку крапельки, які піднялись угору, замерзають, з'єднуються одна з одною і перетворюються на град. Таке явище відбувається завдяки тому, що на землі дуже сильна спека, а угорі дуже-дуже холодно. Користь дощу. Дощ – це вода, а вода необхідна всьому живому на землі. Якщо б на землі не було дощу, то не виросло б жодне дерево. Дощу потребують і квіти. Дощу потребує будь-яка рослина на нашій планеті. Без дощу ми б не отримували врожай овочів та фруктів, та й не виросли б гриби у лісі. Дощ наповнює прісною водою водойми, річки та озера, з яких п'ють воду дикі тварини та птахи. Всі радіють дощику, бо дощ – це вода, а вода – це життя. У водоймах живуть риби та пресноводні. А також водойма є домівкою деяких видів птахів та тварин. Водою з водойм також користуються люди, яка в очищеному вигляді потрапляє в будинки через водопровід, завдяки чому ми можемо безперешкодно прати свої речі, приймати ванну чи душ, вмиватися, мити руки та готувати їжу. Завдяки дощу ґрунтові води підіймаються і колодязі наповнюються водою. Таку воду люди використовують для пиття. І якби на нашій планеті не було дощів, всі б колодязі висохли. Висохла б вода із всіх водойм, зникли б рослини та все життя, а наша планета перетворилась на велику пустелю. Шкода від дощу. Дощ дуже потрібен на нашій планеті, але велика кількість опадів може призвести до катастроф. Переповнені водою річки можуть вийти з берегів та затопити міста та села. А найнебезпечніше всього після рясних дощів у горах, де виникають стрімкі потоки великої руйнівної сили, які знищують на своєму шляху все живе. Дощ буває небезпечним, якщо в атмосферу потрапило багато шкідливих речовин. Такий дощ називається кислотним, і він шкідливий для здоров'я.
Після такого дощу на нашій планеті гинуть бактерії, комахи та навіть риби. І хоча без дощу не виростає жодна рослина, надлишок вологи теж їм шкодить. Овочі та фрукти та ягоди починають псуватися та гнисти. Та й взагалі, якщо за вікном кожного дня дощова погода, то зовсім немає настрою і навіть хочеться плакати. Малята, а давайте пограємо з вами в гру «Дощ – це добре чи погано?» Я буду називати вам якусь подію, пов'язану з дощем, а ви повинні відповісти, добре це чи погано. Якщо добре, то показуємо пальчик догори. Клас! А якщо погано, то пальчик донизу. Ось так. Отже, перше запитання. Після дощу виростають рослини. Це добре чи погано? Ну ж бо, ваша відповідь? Думайте, думайте, думайте. Так, вірно! Це добре. В даному випадку дощ корисний. Наступне запитання. Кислотний дощ – це добре чи погано? Вірно, це погано, тому що такий дощ вбиває живі організми. Наступне запитання. Дощ спричиняє повені. Це добре чи погано? Так, це погано, тому що повінь – це стихійне лихо. Наступне запитання. Дощ поповнює запаси питної води у водоймах та колодязях. Це добре чи погано? Так, вірно, це добре. Прісної питної води потребує усе живе. Малята, а як потрібно одягатися в дощову погоду? В дощ потрібно одягати дощовик, щоб не намокнути. А щоб ноги залишились сухими, потрібно взути гумові чоботи. Ну ось, вже можна йти на двір і гуляти. Не намокнеш і не захворієш. Але якщо раптом під рукою немає дощовика, варто знову ж таки взути чоботи, одягнути куртку, шапку, взяти парасольку, і ось тепер можна йти на двір під дощ. Не намокнеш та не захворієш. Ох, і дізналися ж ми сьогодні стільки багато чого цікавого.